сімнадцятирічна дівчина під колесами авто у Полтаві. Дорожньо-транспортна пригода сталася близько дев'ятої сорок п'яти одинадцятого вересня по вулиці Соборності, неподалік зупинки Майдан Незалежності. За словами одного із свідків події, дівчину збили на пішохідному переході.
Проїжджаючи мимо зупинки стадіон, бачив, лежала жінка на бордюрі, а рядом на переході лежав електросамокат. Потім приїхала швидка, стояла і декілька людей, свідків.
Зараз сімнадцятирічна постраждала перебуває на лікуванні у хірургічному відділенні дитячої міської лікарні, розповіли нам у закладі. Як повідомив речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб, водій ВАЗу залишився на місці події та надав свідчення правоохоронцям.
За попередньою версією слідства, автомобіль ВАЗ під керуванням водія тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року народження здійснив наїзд на пішохідному переході на неповнолітню полтавку дві тисячі восьмого року народження. Унаслідок дорожньо-транспортної пригоди постраждалу дівчину госпіталізовано.
Наявність чи відсутність на місці Д Т П електросамоката у поліції не коментують. За даним фактом, слідчим підрозділом поліції відкрито кримінальне провадження за частиною першою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху, що призвело до тілесних ушкоджень середньої тяжкості». Поліція з'ясовує обставини події.